Шановні військові Бродівського гарнізону, учасники миротворчих місій, щиро вітаю вас з Міжнародним днем миротворців О О Н, який в Україні та світі відзначається щороку двадцять дев'ятого травня. Ви завжди і для всіх є прикладом мужності і відваги, зразком людей з великої літери. Ваші високі моральні якості дозволили вам обрати цю благородну, а часто небезпечну для життя професію. Захищаючи мир і спокій у найвіддаленіших куточках світу, саме ви забезпечуєте мир і спокій задля розвитку та стабільності на планеті. Водночас ви підтверджуєте високе звання українських миротворців та набуваєте нового досвіду для захисту кордонів рідної держави. Низький уклін за вашу благородну справу. І як вияв поваги та вдячності прийміть від Бродівської міської ради щирі побажання здоров'я та довголіття. Хай вам щастить! Повертайтесь додому живими і здоровими. З повагою, Бродівський міський голова Анатолій Белей.